Друзі, ви замітили, що дуже багато і Слова Божого, і пісень, і вірші, вони всі закликають нас молитися за Україну. Звернули увагу? Це саме таке справедливе, що ми можемо зробити, це, це помолитися зараз всі разом. Всі разом ми будемо зараз молитися за Україну. Ми живемо на цій землі, нам така шкода, що відбувається ця біда. І дуже багато сліз, дуже багато горя. Люди гинуть, воїни наші гинуть. Багато отримало поранень, інвалідів. І ми не знаємо, коли це все закінчиться, але в Божих руках це є все. В Божих руках. І до нашого Бога, доброго Бога, будемо звертатися зараз. Хочу особливо, знаєте, якось згадати тих людей, які, які втратили своїх рідних на цій війні. Їхні сини, чоловіки, батьки, вони загинули в цій війні, захищає Україну. Ми не можемо якось їх особливо втішити, але ми хочемо сказати, що ми вам вдячні. Ну, Біблія говорить, що люди дуже погані утішителі. Але хай вас утішить Господь, хай благословить ці сім'ї, які залишились без чоловіка, без синів, без батьків. Хай Бог поможе. Молимось. Отець наш Небесний, приходимо до Тебе в ім'я Ісуса. Господи, скільки зараз тривоги, скільки зараз такого смутку в наших серцях. Господь, але ми йдемо до Тебе, Бога Всемогутнього. Ти можеш все, Господь. І ми визнаємо це, Боже, ми прославляємо Тебе. Ти всемогутній Бог, який створив небо і землю. Господи, ми не розуміючи все, ми не знаємо, що відбувається, для чого ця війна нам, Господи. Але ми хочемо зробити все, що Ти очікуєш від кожного серця, яке знаходиться в цій війні. Господи, Ти хочеш, щоб ми смирилися. Ти хочеш, щоб ми покаялися перед Тобою. Ти хочеш, щоб ми готували своє, свою душу до переселення у ті вічні краї. Господь, Ти хочеш, щоб ми допомагали в цей час один одному, щоб ми підтримували, щоб ми молилися за країну, в якій ми живемо. Господи, щоб ми допомагали і благословляли людей, які нас оточують. Господи, Ти хочеш також, щоб ми благословляли і ворогів наших. Ти багато чого хочеш від кожного із нас, Господь. Поможи нам принести Тобі цей плод, Господи, тої доброї віри, якої Ти хочеш бачити в наших серцях. Ти нас помістив у війну, Господь.
І ми молимо Тебе, всі за нашу Україну. Ми молимо Тебе, Господь, щоб Ти благословив цю землю, в якій ми, ми живемо, щоб Ти благословив людей, які, які оточують нас, Господи, які втратили майно, які втратили рідних, Господи. Ми хочемо Тебе просити, щоб Ти їх благословив, щоб Ти їх дав утішення якесь, Боже, Твоє утішення з неба, справжнє, Господь. Ми хочемо просити Тебе за керівників нашої країни, щоб Ти їх благословив особливо, Господи, щоб вони знали, які рішення приймати, і коли, і для чого, Господи. Благослови, щоб вони розуміли, що робити, Господь. Благослови, відкрий їм. Благослови, Господь, військових наших, армію благослови, Господь. Так не хочеться, щоб хтось із них загинув. Хочеться, щоб повернулись живими додому. Боже, збережи їх. Збережи, Господь. Благослови, щоб вони могли себе захистити, а ворога нашого вигнати з нашої землі. Ти, Боже, знаєш, як це зробити, і до Тебе ми звертаємося. Господи, ми хочемо просити за наших людей, які не мають роботи, які не мають їжі, які не мають одягу. Господи, благослови. І хай вони отримують це від Тебе, Боже. І ми хочемо подякувати Тобі, що Ти розполагаєш серця людей жертвувати, що Ти розполагаєш серця людей і на Україні тут жертвувати, і там, де Ти за Україну, які присилають їжу для наших людей, які, які так багато дають нашій країні, Господь, благослови їх, їхні країни благослови, їхню економіку, всі ті серця добрі, які передають сюди фінанси, Господи, благослови, всіх волонтерів, капеланів особливо благослови, щоб вони мали сили духовні допомагати там тим хлопчикам, які на, на той передовій, Господь, щоб вони могли їх якось ободряти, підтримувати, укріпляти їхню віру, їхню мужність, Господи, благослови. Благослови і офіцерів, благослови, Господь, простих солдатиків, Боже, бережи їх. Боже, ми також просимо Тебе за, за, за медиків, ми просимо Тебе за всіх тих, які лікують людей, Господь, благослови, щоб їм хватило терпіння, сил, медицини якоїсь, розуму хватило, Господь, як допомогти цим пораненим. Благослови їх, Боже. Ми просимо Тебе за всіх, хто попали в полон. Господь, поверни їх назад, на нашу землю поверни, Господи. Ми просимо Тебе, щоб у, у, у росіян не хватило, не було мужності воювати, щоб у них хватило розуму йти на свою землю. Дай їм всім щире покаяння, щоб вони возненавидили цю війну. Благаємо це Тебе все в ім'я Ісуса Христа. Ми знаємо, що тільки Ти можеш закінчити цю війну, і до Тебе наші молитви. Хай Тобі, нашому Господу, Спасителю нашому, Батьку Небесному, хай буде слава в ім'я Ісуса Христа. Ми вклоняємося Тобі і дякуємо Тобі. Слава Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.